Доброго дня, шановні українські аграрії. двадцять восьме червня. Не можу дозбирати ще. Навіть на гусеницях тоне просто комбайн. Ну, якась біда. Ось од'їхав перегрузчик буквально, ну, сто метрів від е, комбайна. І вже сидить крепко-крепко. Ой, блін, це Чернігівську область в цьому році просто дивує. Такого ніколи за мою практику не було. Липень місяць майже на носі, а, а діла немає. Ну, життя таке, є об'єктивні фактори, чому це так. Ну, на спарці, як положено, знаєте. До одного місяця спарка, коли ось така історія. Ось. Сидим, наче м'якенько-м'якенько було. М'якенько. І повного не беруть. І вже, вже чекаємо на трактор, тому що вже дуже м'якенько. Ох, що тобі життя. Зараз трактор приїде, забере його звідси.